У селі Анадоли Чернівецької області пропонується до продажу доглянутий житловий будинок, який стане хорошим варіантом як для постійного проживання, так і для тих, хто шукає спокійне життя у селі з усіма зручностями. Будинок цегляний, збудований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, утеплений та оштукатурений, що добре відчувається і взимку, і влітку. Дах перекритий шифером, без зауважень. Вікна по всьому будинку металопластикові, що додає тепла та тиші всередині. Загальна житлова площа становить близько сімдесяти дев'яти квадратних метрів. Планування зручне та практичне. Три окремі спальні кімнати, простора кухня площею десять цілих вісім десятих квадратних метрів, роздільний санвузол. Кімнати світлі, правильної форми, без зайвих переходів, що дозволяє зручно розмістити меблі та організувати простір під потреби сім'ї. Всередині будинок у повністю житловому стані. Виконано акуратний ремонт без зайвої показності, але з відчуттям доглянутості. Підлогове покриття комбіноване, ламінат та плитка, все чисто й охайно. Будинок продається з меблями, тож можна заїжджати і жити одразу, не витрачаючи час і кошти на облаштування з нуля. Відчувається, що за домом доглядали, сторонніх запахів немає, атмосфера затишна і спокійна. Комунікації підключені всі – газ, електроенергія, централізоване водопостачання та центральна каналізація, що є великим плюсом для сільської місцевості. Проведений інтернет, тож будинок підійде і для дистанційної роботи, і для комфортного сучасного життя. Земельна ділянка площею шістнадцять соток, рівна, доглянута, з продуманим використанням простору. На території росте плодовий сад, є теплиця для вирощування овочів, господарські споруди для зберігання інвентарю, а також гараж. Подвір'я чисте, охайне, видно, що господарі вкладали сили і час у благоустрій. Місця достатньо і для відпочинку, і для ведення господарства. Під'їзд до будинку зручний, дорога хороша, без проблем у будь-яку пору року. Село має необхідну інфраструктуру для життя, а також зручне сполучення з більшими населеними пунктами. Ціна – одинадцять тисяч. Документи готові до угоди. Продаж терміновий у зв'язку з виїздом власників за кордон. Будинок вартий уваги, адже це той варіант, коли не потрібно нічого вигадувати. Заїхав і живе.